Славута бетонорозчинний завод дає бетон і з фіброю, виконують ці роботи якісно. Ну, надіємося, що ми цей участок до митниці вже завершимо і, відповідно, промислова зона буде забезпечена можливо файною дорогою.
Дорога бетонна шириною 7,5 метра. От, виконуємо ми її постійно, безперервно. Значить, одну полосу залишили для проїзду машин, другу полосу поетапно працюємо. Значить, бетонна дорога товщиною 22 см з серйозною основою, протрамбованою. От, готова буде до експлуатації одна половина десь через 28 днів по терміну застигання бетону до повної твердості. І потім будемо робити таким же чином другу половину. Машини блокувати не будемо, будуть проїжджати по тій частині вже. Дорога, яку я починав, от дана, на перші участки, коли почалось фінансування, це 2017 рік. От з того моменту перші ділянки десь порядка тисячі квадратів, здані ще в 17-му, а потім в 18-му році. До сих пір дорога експлуатується, зауважень в принципі немає. Я думаю, що це дуже довговічні дороги з нормальною перспективою.
В подальшому ми будемо продовжувати, але в міру можливості, наявності коштів, все ж таки розраховую на підтримку держави, що ми зможемо цю дорогу повністю завершити, зробити її якісно, в повному обсязі. Запрошуємо потенційних інвесторів, запрошуємо бізнес. Будь ласка, приходьте. У нас є можливість вас максимально підтримувати. Є територія на індустріальному парку, є територія вільна, де можна придбати, є територія, де можна взяти в оренду, є приміщення, яке можна використовувати для бізнесу. Запрошуємо, приїжджайте в Славуту, раді будемо бачити. Все буде Україна. Слава Україні!